Так, добрий день, любі мої, дорогенькі. Дякую. Черкаси ми дивимося зараз. Дякую, що ви у мене є. Нас на сьогоднішній день ми вже маємо більше мільйона переглядів, тому я дуже вам вдячна. Більше 200 тисяч вподобайок. Тому це взагалі космос. Всім дуже-дуже вдячна. Черкаси. Дивимось на Черкаси з 12 по 19 вересня. Черкаси. Черкаси теж щось там надумали святкувати. В Черкасах будуть піймані, спіймають тих людей, які наживалися в період війни на якомусь устаткуванні. Прям капітально спіймають, прям до якихось там, прям до доведення до суду, я вам можу сказати. Буде щось, якась, знаєте, якась як закрутиться по Черкасам якась ситуація по збагаченню. Щось буде викрито. Тут карта дурак, вона завжди каже про якесь обнулення і щось початок нового. Тобто щось, можливо, буде змінена якась посадова особа. Отак, по Черкасам. Так. Черкаська область. Черкаська область. Черкаська область. Що чекає на Черкаську область? Ага. В Черкаській області будуть, ну, піймають силові структури якихось людей, які були пов'язані з мітками, з якимись, з наведенням ТРГшками якимись, з наведенням ракет, оцих всіх пострілів ракетних. Найголовніше, що там будуть як чоловіки, так і жінки. Тобто це не одна навіть особа, щоб навіть.
Другий момент. Люди, які при владі, можливо, це якісь, знаєте, місцеві там селищні голови, десь якісь там районні депутати будуть собачитися, якісь там конфлікти такі будуть. Будуть щось там дуже їм зараз потрібно це обговорювати. Там такі вулиці будуть змінювати. Ну, таке дуже важливе зараз питання під час війни. От прям я не знаю, як будуть жити Черкаси, Черкаська область без зміни цих вулиць. От, ну, не знаю. Краще б дороги зробили. Вулиці перейменовують. По Черкасам. Так, дивіться. Ну, карта мир така, я люблю її четвірку. Кажуть, що тут все буде стабільно, все так. В Черкасах десь, знаєте, шукають людей, яким можна було б заманити. Але, ну, тих, кого всіх заманять, їх всіх потім розкриють. Тому це таке. Хай шукають. Краще б уже друге щось шукали. Так, момент такий. Момент такий. По Черкасам в Черкаси буде прибувати евакуація людей, тобто будуть когось вивозити з якихось інших областей, які будуть їхати до Черкас, Черкаської області. Ось таке буде. Причому як сільська місцевість, більше, можливо, там не в самі Черкаси, а от десь там в Черкаську область. Так, по Черкасам. Все стабільно, все більш-менш нормально. Повітряні тривоги там трошечки у нас в Черкасах, так, були. Всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. І до побачення.